Вітаю вас на огляді квартири в оренду в житловому комплексі "Французький квартал 2". Великою перевагою цієї квартири є те, що вона нова. За плануванням тут розміщений гостьовий санвузол, тут простора шафа з місцями для зберігання та душова. Далі у нас розташовується зона кухні-вітальні. Її зробили максимально зручно для вашого життя. Тут є острів, що додає ергономічності цій зоні. Та ви тільки погляньте на зону вітальні. Тут розміщений просторий великий м'який диван та обідня зона. Як я вже говорив, це двокімнатна квартира, тому тут дві кімнати. Першу кімнату ви можете облаштувати так, як вам зручно. Це може бути кабінет, спортивна зона тощо. Далі у нас розташовується спальня. Це master bedroom, тому в ній є свій санвузол. Вона максимально затишна в таких приємних теплих тонах. І другий санвузол. Усюди, де в санвузлах тепла підлога, тут ванна. Сподіваюсь, вам сподобалась дана квартира. Пишіть в особисті та до зустрічі на перегляді.